Сьогодні за клопотанням адвоката Вознюк, адвоката екскомандира Львівського «Беркута», було клопотання про закриття кримінальної справи проти її підзахисного. Ми 8 років були в судах, ми 8 років в судах очікували, що буде вирок, але пані Вознюк шляхом маніпуляцій, шляхом різних процесуальних дій так затягнула процес, що до вироку не дійшло. Вона зірвала близько 35-40% всіх засідань. І коли після восьмого року розгляду залишилося допитати Пацеляка і провести дебати, і винести вирок, виявилося, часу не було, бо суддя Ясельський настільки маніпулятивно жонглював цими засіданнями, що закрив справу по закінченню терміну давності. На наших судових засіданнях перебував журналіст з журналу «Шпігель», який приїхав спеціально на 10-ту річницю після Майдану, і він хотів побачити, чи змінилася Україна, бо він був в момент, коли були розстріли, і він 10 років в Україні не був, він приїхав через 10 років. І коли він ходив по судах з нами, і особливо він був тут, в цьому суді, він бачив, як веде процес Ясельський, і як допитують міліцію, як себе ведуть підсудний з його захистом. Він був шокований. Але він таки був впевнений, що буде вирок. І коли 18 лютого закінчився 10-річний термін, і через тиждень чи через два Вознюк попросила закрити справу за закінченням терміну давності, Ясельський, не роздумуючи ані декілька хвилин, не давши висловитися нікому з потерпілих, ані прокурорам, пішов в нарадчу кімнату, де він там півгодини пив каву, і в нього вже було написано все на листочку. Він прочитав всі злочини, які зробив Пацеляк, і в кінці виніс вердикт. Прошу, що я ухвалюю закрити справу за нереабілітуючими обставинами по закінченню терміну давності. І коли цей журналіст зі Шпігеля взнав, він хвилину мовчав, бо він вже поїхав в Німеччину. Я хочу сказати, що Шпігель – це аналітичний дуже центр, і будь-який канцлер Німеччини, він, щоб зробити висновок по тих чи інших діях, він бере з трьох джерел аналітику і тоді вже робить якесь заключення як канцлер Німеччини. І я вважаю, що дії такого Ясельського, вони вдарили по іміджу України, тому що цей журналіст зі Шпігеля сказав: «Мне очень жаль, вы живете в стране абсурда». Потім він видав величезну розгромну статтю про наші суди українські. І після цього він сказав: «Василь, Ваша армія може хоч завтра йти в НАТО і в Євросоюз, але ваше суспільство не готове ні бути членом НАТО, ні членом Євросоюзу. Тому що ви собі допустили такі ганебні суди, і ви ніяк на них не впливаєте. А потім, коли ми подали апеляцію в апеляційний суд на багато процесуальних порушень при закритті цієї кримінальної справи, апеляційний суд повернув справу знов в цей суд, і тут вже розглядає суддя Бандура. Але це більше є формальність, і все рівно Бандура закриє цю справу. Тобто, то, що вони добивалися, вони досягнули. Вони закрили справу, і злочинці не понесли покарання. Це найголовніший результат, який, власне, добивалася ця організація, злочинна організація, і вони того досягнули. Але нам вдалося потрапити на прийом до голови Вищої ради правосуддя. Ми написали декілька скарг, прокурори написали декілька скарг. І слава Богу, що під тиском журналістів, громадськості, прокуратури проти цього горе судді, а я хочу ще сказати, що цей Ясельський не просто суддя, він два терміни поспіль був головою суду. І нині він вже не є голова суду, але він займає найбільший кабінет, який є в цьому суді. І він не пішов з кабінету. Суддя, голова суду теперішня тулиться в маленькій кімнатці, а в Ясельського втричі більший кабінет. І він кабінет не покинув. Таке відчуття, що він керує, рулить далі в тому суді. І Вища рада правосуддя відкрила дисциплінарне провадження, і ми таки хочемо добитися того, щоб цього нерадивого суддю, цього суддю-замовника, цього суддю неука було звільнено без вихідної допомоги і без довічного утримання, яке може складати навіть до 200 тисяч гривень щомісячно. І якщо ми побачимо, що наша Вища рада правосуддя здатна на таке, то це буде уроком і прикладом для всіх інших суддів, які витирають ноги сьогодні до майданівців, які називають нас недобитками майданівськими, які собі дозволяють плювати нам в лице, як суддя Застрожнікова. Тобто це теж горе суддя. І такі судді, вони, власне, відтягують Україну від цивілізованого світу. Я думаю, наступну скаргу ми будемо писати до Вищої ради правосуддя відносно пані Застрожнікової, до якої дуже дивним чином потрапило понад 12 справ Майдану. Ви собі уявіть, скільки є судів в місті Києві, але чомусь ці справи потрапляють в Солом'янський суд, і потім ця особа, яка ще донедавна була Членом партії «Опозиційний блок», вдумайтеся, вона до 19-го року вона була в Мелітопольській міській раді членом бандитської організації, яка нині є заборонена. Якщо вона була членом цієї фракції, тої бандитської партії, яка нині рішенням РНБО визнана злочинною, то вона була спадкоємицею партії регіонів, яка розстрілювала Майдан. То як вона може об'єктивно ставитися до майданівців? І тому при перших наших знайомствах ще 3 роки тому ми бачили, що вона ненавидить майданівців і вона робить все для того, щоб нас принизити. В неї нема ні об'єктивного відношення, ні справедливого, ні чесного. Вона є абсолютно упереджена, вона є абсолютно необ'єктивна. І нинішній день, щоб 12 справ потрапляло до неї, тобто в нас є дуже великий сумнів, що не було втручання в авторозподіл і що ці справи не спеціально підбиралися для неї. Ми зробили їй близько 7 відводів, і прокуратура робила відводи, і ми робили відводи, але вона, ясно діло, ці всі відводи ігнорувала і не задовільняла. Хоча ми наводили дуже багато фактів. І тому хочемо зараз добитися того, щоб Ясельський був покараний за те, що він 8 років топтався по правосуддю, і через 8 років він плюнув нам в лице і закрив справу проти тих, хто привели війну на нашу землю. До речі, пацеляка нині є 2 паспорти російських. Він визнаний громадянином Росії, бо в нього забрано українське громадянство. Він недавно отримав пенсію в Росії. Це все дані Служби безпеки України. Думаю, якщо в цій країні є хоча б чуть-чуть якоїсь правди, то правда восторжествує. Слава Україні!
Да.
Ну тут до Ясельського, ну ти не...
Він перейшов у до клубу, типу, пішов аж до
Ну туди до неї.
До клубу, типу, пішов аж до
Ну туди до неї.
Щось мене так зрозуміло.
Зі сьогоднішнього дня Ясельський відпустці, так? А це планова відпустка чи позапланова?
Ну як плану? Це ж керівництво, це ж не
З сьогоднішнього?
Так, да, сьогоднішнього дня.
І наскільки надовго?
Знали, що я приїду.
Ну, ідемо.
То вони пішли проливати відпустку.
Ви знаєте, що проти нього Вища рада правосуддя порушила дисциплінарне провадження? А ви не його помічник?
Ні. Помічник так його
Будь ласка, а чому суда не буде?
Чергово звертаємось, ходіть, ходіть, ходіть. Це не питання лише групи 18 лютого. Ну, я так називаю цих людей. Ось, а це питання взагалі справедливості для майбутнього покоління. Як Віктор Андрійович говорив, ми маємо все зробити для того, щоб не передати ані війну, ані інше нашим майбутнім поколінням.
Проти цього точно ще нічого не підкладуть.
Ну, да.